Наголос. Увага! Це тест-самоперевірка. Через декілька секунд після завдання на екрані з'явиться відповідь. Якщо вам потрібен час на роздуми, зупиніть відео. Усі приклади слів узяті з тестів ЗНО минулих років. На який склад падає наголос у поданих словах? У слові «дочка» наголос падає на другий склад. Ознака – наголос падає на другий склад. Черговий – наголос падає на третій склад. Осока – наголос падає на третій склад. Завдання – наголос падає на другий склад. Жалюзі – наголос падає на третій склад. Кидати – наголос падає на перший склад. Дрова – наголос падає на перший склад. Кропива – наголос падає на третій склад. Добовий – наголос падає на третій склад. Перепис – наголос падає на другий склад. Випадок – наголос падає на перший склад. Олень – наголос падає на перший склад. Псевдонім – наголос падає на третій склад. Новий – наголос падає на другий склад. Поки – наголос падає на перший склад. Жаркий – наголос падає на другий склад. Спина – наголос падає на перший склад. Колесо – наголос падає на перший склад. Цемент – наголос падає на другий склад. Разом – наголос падає на перший склад. Приятель – наголос падає на перший склад. Відгомін – наголос падає на перший склад. Чіткий – наголос падає на другий склад.
11. Наголос падає на третій склад. Обранець. Наголос падає на другий склад. Запитання. Наголос падає на третій склад. Однаковий. Наголос падає на другий склад. Сантиметр. Наголос падає на третій склад. Роблю. Наголос падає на другий склад. Недруг. Наголос падає на перший склад. Хто-небудь. Наголос падає на другий склад. Щовесни. Наголос падає на третій склад. Деякий. Наголос падає на перший склад. Читання. Наголос падає на другий склад. Підошва. Наголос падає на другий склад.